Доброго ранку ще раз, діти. Давайте з вами привітаємося. Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Розпочинаємо наше сьогодні заняття з художньої літератури. Будьте уважні. Сьогодні до нас завітав гість, а який саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Всяк малюк його малює, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно,
Олівець.
вірно, олівець.
Олівець.
Олівець. Ви бачите його на малюнку?
Карандаш.
Бачите. Олівець цей незвичайний, його називають олівець-малювець. А ще він чарівний. Він малює яскравими фарбами чудові картини. Олівець-малювець нам надіслав одну свою картину. Діти, яка пора року зображена на картинці? Подивіться уважно.
Осінь.
Правильно! Будемо вчитися говорити повними реченнями. Пора року – осінь.
Осінь.
Так. А як ви здогадались, що це осінь, дітки? Ну, як ви здогадались?
Листочки.
Так, якого кольору листочки на деревах? Подивіться уважно.
Чуди. Кофе.
Так, і червоні, і жовті, так, жовтогарячі, молодці.
Золотий пасти. Золотий каші.
Усе навколо стає ніби золотим, тому осінь називають золотою. Діти, скажіть, а яка погода восени? Яка погода буває восени? Ви ж знаєте, яка?
Красива.
Так, часто дощить. Так. Що росте під деревами і пеньками, діти? Як ви гадаєте, що росте під деревами та пеньками в лісі? Осінь багата пора на гриби. Так, ми знаємо, що осінню дуже багато грибів. Люди ходять з кошиками по лісу і збирають грибочки. А зараз ось цей маленький грибочок розповість про себе. Я грибочок зовсім маленький, я повільно росту. Піднімаю свій капелюшок до сонечка. Воно мене зігріває, мої щічки омиває дощик, вітер грається зі мною, я стаю на одній ніжці, коли повз іде грибник, ховаюсь під листочками. Діти, грибник – це така людина, яка збирає грибочки. А зараз, діти, послухайте казочку «Живі гриби» називається. Будьте уважні, слухаємо уважно. Пішов якось Їжак по гриби, щоб діточок нагодувати. Зима попереду довга, без припасів ніяк не можна. Багато грибів набрав своїм їжачкам, вистачить ще й друзів, є можливість пригостити. А хлопчики Микита і Денис теж вирішили по гриби до лісу піти. Та от тільки всі гриби кудись поділися, під листочками та під гілками сховалися. Раптом бачать хлопці під деревом невеличкий грибок, а на ньому грибів видимо-невидимо і білі, і підберезовики, і маслюки. От хлопці зраділи, кинулись до чудового горбочка. А той раптом скочив на ніжки та як дремене. От хлопці здивувалися, ще не доводилося їх живих грибів бачити їм. А їжачок з грибами додому прибіг, усіх їжачків нагодував, ще й на зиму вистачило. Також він і насушив грибочки, що було йому що на зимку чим частувати, їсти. А зараз ми з вами, дітки, зробимо невеличку фізхвилиночку. Приготували свої ручечки. Жолудь капелюшок зняв, та й із дерева упав. Під дубком відпочиває, спинку сонцю виставляє. Ось так спинку, ми такі ручки, ми можемо спинку виставляє, рівненько таку спинку свою вирівняли, щоб вона вас не боліла. Так, молодці, добре. А зараз, діти, послухайте вірш наступний. Називається він «По гриби». Написала цей вірш Наталя Забіла. Така хороша осінь, такий веселий ліс. Зелені віти сосен мереживом сплелись. Осики та берізки, неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок, ми зараз в ліс підем. Сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі. Родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі, пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, під дубком, під дубком.
Так, далі слухаємо. А ось пеньок з опеньками, а он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, Маївочко, така весела йдеш? Повнісінькому ковшичку, напевно, нам несеш. Та ні, один у кошику, зате який грибок. Такого ви хорошого ніколи не знайшли б. І така велика шапочка, і ніжка, як пеньок, червоний білі крапочки, невиданий грибок. На галяві під кущиком він у травиці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. Тут збіглися ми збору всі. Ой, і дівчинка мала, ти ж поглянь, мухоморище під кущем знайшла. Зламай його на кришечки, покинь його мерщій, а ці ось сироїжечки збирай у кошик свій. Ось такий невеличкий віршик. Діти, скажіть, будь ласка, а про яку пору року йдеться у вірші? Як ви гадаєте? Правильно, про осінь.
Осень. Осень.
Так, а яким були дерева?
Осень.
Якими були дерева, діти?
Осень.
Правильно, пора року осінь.
Осень.
А якими осінню дерева були в вірші? І зараз, які дерева зараз? Ну, якого вони кольору листочки? Ми ж з вами вже говорили про це. Так, правильно, і жовтого, і багряного, і червоного, молодці.
Желтого и красного. Желтого и красного.
Діти, а хто ховався під деревами?
Грибочки.
Грибочки, правильно, молодчинки, різні грибочки.
Грибочки. Грибочки.
Так, добре. Діти, а які грибочки ви запам'ятали? Назви грибочків знаєте якісь? Як називаються грибочки? Опеньки, молодці. Так, розумнички, добре, молодці. А скажіть мені, будь ласка, діти, а чи всі гриби можна збирати? Ні, правильно, не можна всі збирати гриби.
Нет. Нет.
Так, збирати можна які гриби?
Нет.
Тільки ті, які можна їсти, да? Їстивні. А ось подивіться на малюнку, які їстивні гриби. Це
Если ему хорош, можно есть.
опеньки, далі боровик можна, так?
Можно.
Далі сироїжки можна, маслюки можна, лисички можна, підосичник теж можна, так?
Можно. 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 А
Так, а які не можна? Тільки отруйні гриби, так?
Нельзя.
Так, не можна, правильно, мухомор це не можна.
Нельзя.
Бліда поганка теж не можна.
Я очень так.
Так, багато грибів отруйних, яких не можна збирати їх, так? А так, добре. Тому без нагляду діти дорослі гриби до рук брати не можна.
И так получится. Долго.
Це зрозуміло вам, так? Ви повинні це знати і запам'ятати, що без нагляду дорослих гриби отруйні і зовсім гриби не можна брати до рук, тому що це дуже безпечно. А зараз, діти, відгадайте загадки.
Еще почему. Еще
Послухайте уважно першу загадочку. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні. Як ви гадаєте, що це за гриби? Смачні виросли. Лисички.
Лисички.
Лисички. Грибочки називаються лисички. Так, слухаємо наступну загадочку. І високі, і тонкі, шапочки тепленькі, виростають на пеньок, куполи. Ви тільки що говорили, як називаються ці грибочки? На пеньку, які ростуть? Опеньки, молодці, розумнички.
Ступеньки.
Так, наступна загадочка. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Мухомор, діти, а його можна брати до рук, цей гриб?
Мухомор. Нет.
Ні, не можна, він отруйний, а ми знаємо, що отруйні грибочки ми не можемо брати до рук. Так, це дуже-дуже небезпечно.
Там нет витамин.
Діти, то скажіть мені, будь ласка, про які рослини лісу ми сьогодні з вами говорили? Про які рослинки лісу?
Да, есть. По грибы.
Правильно, про гриби. А чи можна гриби споживати?
Да.
Але не всі, правда? Без нагляду дорослих я вже говорила, що не можна їх до рук брати даже, тільки з наглядом дорослих. Так, добре, молодці. Дякую вам. Дуже гарно ви сьогодні працювали, дуже гарно ви мене сьогодні слухали, відповідали.
До побачення.
До побачення, дуже вам задоволення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
Наступне заняття у нас буде в середу.
До побачення.
До побачення, мої хороші.
До побачення.
До побачення. Всього найкращого.